Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про благодійний реп-захід, де найталановитіші реп-виконавці Кривого Рогу об'єднають свої сили, щоб створити неповторний концерт, об'єднавши його з благодійністю. Та більш детальніше про це ми поговоримо з гостем нашої студії, вже відомим вам на нашому телеканалі. Друзі, це Богдан Соляник, він же Бісоул, репер. В новій епостасі тебе сьогодні дізнаються про тебе наші телеглядачі. Богдане, привіт.
Привіт.
Давай почнемо з того, як з'явилась ідея проведення цього благодійного концерту?
Ми вже проводили концерт у вересні, благодійний також. Пройшло трохи часу, ми вирішили знову його провести. То як багато людей спрашували, дзвонили, писали, коли, коли, коли. І ось нарешті ми знов таки ж зібрали виконавців, не багатьох, але змогли зібрати нашого міста. Об'єднали усі свої сили, так, і робимо повторно благодійний концерт на тій же локації. Це лаунж-бар Bedside на кільці 95-го кварталу вже 21 січня, післязавтра. Все йде по плану, ми готові та чекаємо гостей.
Так, чудово. Я так розумію, що перший вдався. Ну, я пам'ятаю, я був на ньому, я пам'ятаю, що він вдався, тому другий не заставив себе чекати, скажімо так.
Так, і ще більше людей нам дзвонять, пишуть, бронюють столи. Я гадаю, що це буде взагалі розрив.
Це буде щось. <laughs>
Ну, круто буде. Зараз багато відгуків, багато гарного матеріалу ми підготували і вже буде більш професійно, мабуть. Тому як локація не предназначена для проведення таких дій, ну, але ми знайшли гарне обладнання, нас підтримують люди, багато людей підтримують в цьому. І ми зробимо вже більш вищий рівень організації, звуку. Ну і в цілому я гадаю, ті, хто був тоді і зараз, вони порівняють і скажуть.
Чудово. Ти сказав, що, ну, вдалося небагато артистів, але все ж таки команда зібрана. А хто візьме участь?
На прошлому концерті нас також було небагато, але от зараз також буде Мураті, Драмкіт, та ще вони покликали друзів, це інші виконавці, я вже познайомитись лічно, як то кажуть, вже особисто так, на концерті.
Особисто вже на концерті. Так, яким чином кошти, які будуть зібрані, будуть передаватись і для кого?
У нас буде Общий збір, так, з якого буде частина передавати 129-й окремій бригаді хлопцям на ремонт автівки. Вони будуть також присутні на цьому концерті, вони особисто також скажуть слово в мікро, як положено. І, ну, усе це буде показуватись, ми будемо знімати, буде звіт, всі все побачать. І в цьому, я гадаю, ну, я дуже надіюсь на те, що ми хоч трошки, але зможемо допомогти хлопцям нашим збором.
Угу. Ну, тобто все буде відкрито, тобто люди можуть не хвилюватись про те, що кошти будуть надійдуть до отримувачів.
Звичайно, так, нас усі знають, і ми себе також, як правильно сказати, позиціонуємо так в цьому, ну, відкрито, і немає ніяких у нас там скритих каналів і інше.
Так. Угу. Це чудово. А що потрібно зробити, щоб потрапити на концерт? Як доєднатись до цієї благої цілі?
Вся наша інфо є в інстаграмі самого лаунж-бару Bedside, на моїй сторінці, там все розписано, вся деталізація у Драмкіда, квитки. Просто пишуть в інстаграмі або телефонують на Bedside, бронюють столи і все.
Угу.
Все просто.
Так. А яким чином, на твою думку, захід сприяє об'єднанню реп-спільноти та підтримці благодійності?
Ну дивись, багато людей, хто не слухає реп, так, почали підслуховувати, так, ну, навіть наші там близькі товариші, які не слухають іншу музику, але вони почули там, наприклад, виконання моє, так, щось цікаве, і вони прийдуть підтримати, вони ж прийдуть підтримати не тільки мене, а й інших людей, які також будуть ісполняти. Ми це все поєднали, нашу музику, реп, який ми пишемо кожен день, з благодійністю. Все. І все. Ну.
Ну, блага ціль завжди, я думаю, це добре.
Так, ну ми можемо там мовчки сидіти вдома, як я вже казав минулого разу, там писати, ну, для себе чисто, але якщо є можливість, то люди нас підтримують організації, ми це хочемо зробити і на благо, чи ні?
Угу. Богдан, дивись, наші глядачі знають тебе як ведучого, так, співведучого та шеф-кухара однієї з найрейтинговішої програми нашого телеканалу.
Ну, так.
Ми так, трішки скромності на себе візьмемо, так? Що для тебе реп? Це як хобі, чи все ж таки от, кулінарія все ж таки залишається твоїм основним?
Ну, слухай, кулінарія, кулінарія, музика є музика. Я це все об'єдную, мабуть, якось. Тому як я зараз прийшов з роботи на ефір, після ефіру на роботу, а потім я прийду і буду писати, може, якийсь куплетик напишу.
З ефіру йду на роботу.
Але знову ж треба підготувати музику на концерт, і все пов'язано. Робота, життя, музика, воно все одне ціле.
Угу. А як вдається поєднувати це все?
Та як? Хочеться, щоб було 35 годин, а не 24.
<laughs> В добі, так?
<laughs> Щоб усе успівати і писати, і готувати.
Так, а що найважче підготовці от таких заходів? Я думаю, що якісь, знаєш, моменти ви виключили, так, які були в організації першого концерту, і щось вже новеньке буде в другому концерті.
Найголовніше серйозність людей, відповідальність організації. Там багато є деталей, таких як там комусь подзвонити, за щось домовитись, так, визначитись з часом. Ну, такі всі деталі, якщо вони будуть сипатись, оці мелочі, то воно все буде і організація так собі. Це важко робити, реально важко організовувати. У нас є там блокнотик, да, у мене, наприклад, де я пишу, там от завтра мені потрібно там зробити флаєри якісь там на руку, де ті браслетики. Вони, в принципі, і не потрібні, але така деталь, ну, буде необхідна на вход поставити, коли заходиш, там раз тобі одягли і ти пішов, вже знаєш, що мелочь, але приємно.
Угу.
Ну і такого формату.
А якщо говорити про якісь моменти, там, <clears throat> проблеми першого і от другого порівнюючи, які висновки для себе зробили?
Покращили звук. Буде інша розстановка, як правильно, диванів. Так? Ну, ми зробимо більш місця, щоб було просторніше. І
Тобто просторіше, щоб було місце для...
так, щоб було більше місця, тому як тоді у нас була команда з брейкдансу, і було видно, що трошки неудобно хлопцям там крутитись, вертітись. Але зараз я розраховую на те, що буде більше людей, і нам, ну, по-любому потрібно зробити більше простору для цього всього. Ну, ми тебе чекаємо, ти сам побачиш, як це буде відбуватися.
Так, я обов'язково завітаю. Завтра ми з тобою обов'язково на зйомках найрейтинговішої програми, <laughs> так, нашого кулінарного проєкту.
Кулінарного проєкту.
Таке ще запитання. А чи буде цього разу там от брейкданси, чи чисто буде от...
Ні, у нас буде невеликий план, у нас 5 виконавців, у кожного по 5 треків. У нас буде план на годину, буде діджей. Ми все робимо мінімально. Люди прийдуть, послухають, відволічуться. Правильно я казав?
Ну і допоможуть хлопцям.
Так, і потім вже хто захоче, може залишитись далі, там, провести вечір вже на лаунжі. Хто не захоче, то, ну, поїде по справам своїм.
Чудово. Ну що ж, я хочу тобі подякувати, що ти сьогодні завітав, і подякувати за те, що, по-перше, ви піднімаєте реп-культуру у Кривому Розі, і, по-друге, цим же ви допомагаєте нашим хлопцям всім необхідним, те, що їм потрібно.
Ми пробуємо це.
Ще раз дякую.
Друзі, я вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про благодійний реп-захід. В гостях у нас був Богдан Соляник, він же Бесоул репер. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.